Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, Олександр Усик, який переміг Тайсона Ф'юрі та став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі, вперше за двадцять п'ять років дав інтерв'ю, в якому розпочав зі слів: «Я дуже радий, це чудово, двадцять п'ять років. Це був великий бій, тому що Тайсон Ф'юрі чудовий боєць, я щасливий. Мені подобається Лондон, тому що Велика Британія є країною, яка дає мені можливості. Це чемпіон світу, чемпіон Європи, Олімпійські ігри, це Лондон. Я б не хотів жити тут, але тут добре». Також Усик розповів про візит до України. Ми співпрацюємо з Охматдитом. Моя компанія, мій фонд. Ми допомагаємо людям в Україні. Послухайте, це дуже страшно, тому що там були мертві люди, діти. Там не було військових солдатів чи інфраструктури. Це просто лікарня. Я не розумію, чому. Я роблю, що можу. Коли діти побачили мене, то зраділи. Вау, Усик! Вони були щасливі. Медсестри, лікарі, усі. Вау, Усик! Я щодня молюся за мир і вдень, і ввечері. Я кажу, Боже, допоможи моїй країні та людям. Далі Усик розповів про поїздку в Лос-Анджелес та зйомки у фільмі «Машина, що руйнує». Я працюю, це інакше та відрізняється від спорту. Знятися у фільмі було моєю дитячою мрією. Усе можливо, що ти робиш. Але твоє завдання – це робота. Не треба казати, що це погано, те погано. Погана погода, поганий друг, мама, тато чи тренер. Ні, замовкни і потихеньку починай працювати і працювати. Скеля – це дивовижна людина. Усі люди, які були там, це дивовижні професіонали.
Як ти можеш показати, як ти як актор? Ми знаємо тебе як боксера, як ти як актор, може якусь е, сказати фразу в образі, чи,
Як актор, да?
чи просто.
Сыграл?
Це не сумне кіно, це веселе кіно. Емоції – це кіно. Потім Усик відповів, чи пам'ятає він, як програв давно та що відчував. Так, пам'ятаю, я був розлючений, бо, на мою думку, я не програв. Судді допомогли моєму суперникові, це моя думка. Але після бою я відпочив і сказав: так, я програв, але ти даєш мені цю можливість. Добре, немає проблем, дуже дякую. Це був чемпіонат світу дві тисячі дев'ятого року серед аматорів у Мілані. Я пам'ятаю усі свої поразки і перемоги. Я гадки не маю, як батько пророкував мені стати чемпіоном. Думаю, він просто вірив у мене. Коли він сказав «ти зможеш», він розумів, який я. Мій характер, моє бажання. Ти будеш чемпіоном світу. Я казав «так, добре». Далі Усик розповів про розмову по телефону з мамою після бою з Ф'юрі. Після бою моя мама запитала «досить?» Я сказав «ні». Вона «чому? Ти виграв усе». Я відповів «так, але в нас є контракт, реванш». Послухайте, моя мама не розуміє англійської. Мама, я тебе люблю. Я продовжу боксувати, тому що люблю бокс. У мене є сили, це моє життя. Моя дружина сказала мені: я знаю, що ти ніколи не припиниш боксувати. Ти братимеш участь у боях, тренуватимешся, але не припиниш боксувати. Я відповів: так, я знаю, це моє життя, я продовжу боксувати.
Потім Усик розповів, чому перед боєм під час розминки у роздягальні у нього не було музики і тому подібного, а тільки молитви. Правильно, це мій рецепт. Моя концентрація перед боєм. Музика для тренування – це добре, бо вона мене відволікає та мотивує. Але коли я в роздягальні перед боєм, я фокусуюсь. Мій розум – моя музика. Коли я готуюся до бою, то молюся, молюся і молюся. Тому що це моя сила. Я не нервував перед боєм, а просто зосередився на ньому. Щодо того, що Усик постійно повторював Ф'юрі, що не залишить його одного в бою, то Олександр повністю дотримав слово і знову сказав: «Тайсоне, мій друже, не бійся, я ніколи не залишу тебе одного, ніколи». Так, я фактично розповів про свою тактику. Ми повинні читати між рядків. Коли Тайсон завдав мені аперкота, бум. Коли дивишся фільм, мультфільм, там наче...
I guess bam and
Я кажу: Олександре, рухайся, будь ласка, не зупиняйся. Десять секунд, і я чую мою дружину. Олександре, я кохаю тебе, давай. Я окей. Це небезпечний аперкот. Далі Олександр відреагував на чутки про вживання допінгу. Люди кажуть, що я щось вживав? Дурні люди. Послухайте, я ніколи не вживав якихось заборонених препаратів. Я чистий, хрест мій допінг. Моя віра мій допінг, Ісус мій допінг, моя сім'я, моя команда, моя країна – це мій допінг. Досить. Після цього Усик прокоментував спірне рішення рефері у дев'ятому раунді. Наприкінці цього епізоду, коли я готував удар зліва, рефері відштовхнув мене типу «стоп». Я сказав «гаразд», але він почав відраховувати один, два, три. Зараз для мене це не має значення, я переміг. Дякую Богу. Тепер це просто розмови. Рефері хороший, рефері поганий. Ні, рефері це професіонал. Можливо, він допоміг Тайсону, оскільки той удар міг бути останнім і поганим. Усе нормально. Як відомо, після поєдинку циганський король заявив, що нарахував свою перемогу з рахунком вісім чотири за раундами. А Усик зі свого боку заявив: я віддав собі сім раундів. Так, сім. Чи зламав Усик щелепу, Олександр відповів: це нісенітниця. Люди кажуть нісенітницю. Вони ж бачили, як я прийшов на прес-конференцію після бою. Я розмовляв без проблем. Так, я їздив до лікарні, тому що на моєму обличчі порізи, біль. У мене в спині біль, мої ноги болять. Я був травмований, і у Тайсона було те ж саме. Ми перевірили голову, просканували, все добре. Про втрату титулу ай бі еф Олександр сказав: послухайте, ми перемогли. Я абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі, у нас були чотири пояси. Так, це політика, і я повинен захищати свої пояси. У мене не забрали титул, я звільнив його. Але для мене дуже важливо, коли мій спорт і моя вагова категорія активні. Джошуа чудовий боєць, Дюбуа теж. Це чудовий бій за титул ай бі еф. Тепер у мене залишилося три пояси. У нас є реванш із Ф'юрі. Ми проведемо реванш, а потім подумаємо, що робити далі. Для мене це не має значення. Це нормально, я щасливий. Я вже став абсолютним чемпіоном світу. Про майбутній бій Джошуа проти Дюбуа, який відбудеться двадцять першого вересня, Усик сказав: мій фаворит Ентоні Джошуа. Я поганий прогнозист, але стану на бік Ентоні Джошуа. А щодо бою Джойс Чісора, протистояння яких ми подивимося двадцять сьомого липня в нашому Telegram-каналі в описі під відео, то Усик додав: я хочу, щоб Чісора переміг. Щодо боксерської ліги, яку має намір створити турки Аля Шейх, щоб найкращі боксери билися один з одним, то Усик висловився так: я не думаю про це, я просто почекаю. Тому що це чудова ідея. Я думаю, що це буде хороший проект, тому що ми матимемо одного чемпіона, а не чотири пояси. З одним поясом. Один беззаперечний чемпіон.
І на завершення Олександр сказав, що любить своїх шанувальників. А я на завершення хочу додати, що у карді Джойс Чісора є ще один цікавий бій надважковаговиків, яких буде цікаво подивитися. А саме протистояння Мозеса Ітауми проти Маріуша Ваха. Ітаума спарингував з Ф'юрі, а Вах з Усиком. Побачимо, хто з них переможе у суботу, тому чекаю всіх у телеграмі. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!